І до вітального слова запрошується Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій України.
Дуже дякую, шановний спікер Верховної Ради, шановний прем'єр-міністр, шановний голово президії, шановні представники громад, регіонів, шановні друзі, шановні партнери. Радий вас вітати сьогодні в Києві на третьому саміті міст та регіонів. Ми започаткували цю платформу для того, щоб об'єднувати і формувати стійкість України щоденною роботою саме на місцях. Вже третій рік працюємо і маємо такий чудовий майданчик для системної та сталої співпраці на рівні громада до громади, країна до країни. І сьогодні, як вже було зазначено, ми пережили дуже тривожну ніч. Знову масовані обстріли, знову руйнування, знову загрозу житті і, на жаль, є загиблі. Більшість людей сьогодні ночували у паркінгах і в укриттях. Але водночас, і, на жаль, це вже звичайна ніч та ранок для українців, а особливо для наших прифронтових міст. Для них це буденність. Тому наша принципова політична позиція як держави – фокусувати свою увагу саме на прифронтових та прикордонних населених пунктах. В першу чергу забезпечувати їх потреби та підтримувати саме їх. Працювати над посиленням їх інституційної спроможності, створювати умови для довгострокового розвитку навіть в умовах війни. Це також наша важлива умова у політиці відновлення. Шановні присутні, може скластися враження, що ближче до фронту люди не живуть, що в умовах війни вони виїхали, вони переселилися. Проте це не так. Наприклад, в Харкові сьогодні проживає більше мільйона людей. Місто Запоріжжя, яке також сьогодні представлене тут, більше 6 тисяч людей. В Сумах, місто, яке зараз щодня під обстрілами, більше 200 тисяч людей. Те саме і з деокупованими містами в селищі Бородянка в Київській області, де ви, багато хто з вас вчора був, повернулося більше 80% людей. І сьогодні місце, де були суцільні руїни, відбудовується і відкривається для життя. Там знову звучать дитячі голоси, там знову працює школа, там знову працює лікарня, і процес відновлення триває. Ми будуємо великі системні речі навіть під час війни. Це Миколаївський водогін, один з найбільших інфраструктурних проєктів, які ми реалізовуємо у рекордні строки. І Це важливий проект для того, щоб більше ніж півмільйона людей отримали воду. До речі, я хочу нагадати, що з усіма цими подіями сьогодні рівно 2 роки, як відбувся терористичний акт і була зруйнована Херсонська АЕС. Здається, що це було так... Каховська. Здається, що це було так давно, але насправді вже 2 роки ми живемо зовсім в інших умовах. Регіони, які постраждали, живуть зовсім в інших умовах. Шановні присутні, шановні друзі, шановні партнери, ми можемо показувати результати виключно завдяки вам, вашій підтримці. В нас працює програма «єВідновлення», про яку сьогодні казав вже прем'єр-міністр України. Я можу сказати про те, що вона надзвичайно ефективна, вона допомогла вже більше ніж 110 тисяч родинам, вони отримали компенсації і конкретну допомогу. Ми намагаємось бути послідовними. На першому саміті в 2023 році, я думаю, що багато з вас то пам'ятає, ми показували і ділилися з нашими міжнародними партнерами те, що відбувається в країні, те, що зруйновано. І ми разом ділили цей біль, втрат і руйнувань, які зазнає наша країна. В минулому, в 2024 році, ми показували наші плани. Ми говорили про те, що ми зробимо, і ми говорили про те, що ми будемо це робити вже під час справедливого миру, під час нашої перемоги. Сьогодні ми говоримо про наші результати, і ми маємо що вам показати про процес відновлення навіть в умовах такої повномасштабної війни 3,5 роки і більше ніж вже 10 років гібридної війни. Ми маємо про це пам'ятати, думати і показувати цей результат, обмінюватись своїми думками. За понад 3 роки понад 500 українських громад уклали більше 2000 партнерських угод з органами влади 64 країн світу. І це вже мережа взаємодії дає конкретні результати. Ми співпрацюємо у сфері освіти, охорони здоров'я, житлової політики і культурного обміну. В нас є приклад внутрішньої солідарності, українська державна програма за ініціативи президента «Пліч-опліч». Понад 450 українських громад сформували горизонтальні партнерства, і вони підтримуються в форматі громади-форпости, підтримують ті громади, що ближче до фронту. Вони разом відбудовують, реагують на обстріли, допомагають дітям. Ця ініціатива масштабується, зростає, закладає фундамент довіри між громадами по всій країні. Сьогодні в залі представники понад 100 іноземних делегацій, які підписують нові угоди з українськими громадами.
Понад 18 міжнародних партнерств буде укладено саме тут під час саміту. Це реальні зв'язки, які будуть допомагати нашим громадам знаходити рішення і рухатись далі. Вони стосуються конкретних речей, шкіл, лікарень, укриттів, водопостачання, підтримки людей. Дякую кожному з вас за готовність працювати разом, за підтримку наших громад, за те, що ви поруч з нами. Ми маємо ще дуже багато викликів, але завдяки вам, завдяки вашій співпраці і наших регіонів, я впевнений, ми все зможемо здолати і отримати позитивні результати. Шановні друзі і колеги, складні часи народжують сильних людей. У мене сьогодні донька, якій 4 роки. Коли я виходив на роботу після такої ночі, запитала: "Тато, а скажи мені, ці тривоги, вони будуть постійно в моєму житті? Ми постійно будемо прокидатися від того, що в нас іде бомбардування і ми живемо під обстрілами?" Я зрозумів, що моя дитина, як і сотні тисяч дітей в цій країні, вони вже ростуть під час таких жахливих подій. І я хочу побажати вам те, що я сказав своїй дитині, що це обов'язково завершиться і завершиться нашою перемогою, нашим справедливим миром для наших дітей, тому що все, що робиться зараз, все робиться для майбутнього нашої країни. Дякую кожному з вас. Слава Україні!
Героям слава! Спасибі, пане Олексію. Дійсно, заради майбутнього все це будується, і ми долаємо виклики.